Подивіться на мене.
Ви знаєте, я не
Я здоровий, я не можу порушити Це не конституційно,
Одіньте, будь ласка.
Это не сам вопрос, молодой человек.
Це постанова.
Есть мост. Перезванивайте в мост и предъявляйте им претензии. Мы такие же люди, как вы, точно, ничем не отличаемся. Вас не нравится, базары есть. Ходите туда.
Будь ласка, скажіть,
Это не от нас зависит. Счастливо.
Проходимо. Гроші лише. Коротше, можна.
Мужчина не хоче,
Відповідно до правил торговлі, вам зобов'язані запропонувати оплатити товар. Ви можете запропонувати оплатити товар?
Ось товар, ось гроші.
Так, вдягніть, будь ласка, маску захисну.
Чому там більше? Ось вона.
Ні, не повинна захи- закривати рот і ніс.
Хто вам це сказав? В правилах торговлі цього немає.
Це для всіх, не тільки в торговлі.
Правила торговлі цього немає.
Для...
Ви не можете порушувати правила торговлі або вимагати цього від людей. Ви можете, ви можете показати в правилах торговлі, що ви обслуговуєте лише таких покупців, які одягнули маску?
Вдягайте захисну маску. Зараз я покличу адміністратора.
Давайте.
Что вы хотите? Вот вы мимо прошли.
Вітаю націю, вітаю вільних громадян українського народу. Ми з вами в місті Дніпро. Черговий порушник режиму, черговий порушник правил обслуговування клієнтів, магазин «Сільпо». Відбувається приниження гідності, використання методик репресивної медицини. Або ти закриваєш собі обличчя, або ми тебе залишаємо без продуктів.
Просто ухо оторва- отрывают.
Нам розповідають про те, що вони теж, теж заручники, і кажуть, що нас будуть ображати терористи, і тому ви теж маєте слухатись терористів. Кажуть, ну ви ж не можете підставляти нас.
За терористи ніхто нічого не казав.
Ну це тероризм.
Не переживайте.
Доброго дня.
Вітаю. А ви ж, мабуть, не до мене. Ось ситуація.
Що у вас за ситуація?
В мене немає, я просто веду репортаж.
А,
Якщо не вірите, я вам можу показати.
Хлопця відмовляється обслуговувати.
вы журналист?
Хочете, ну, а у вас буде трошки більше часу?
У вас есть разрешение на съемку?
Я... В мене завжди є по всій території України, бо я є посадова особа чинної Республіки України. Не звертайте, будь ласка, увагу на мене, звертайте, будь ласка, будь ласка, на ситуацію.
У вас же ж теж, он, бачите, не мене. Страшно.
Вона рот не закриває.
Так, я пропоную, я вам, бачите, залишив гроші, ось у мене товар. Причому я навіть не знаю, може залишив більше грошей, ми не знаємо, правда, я забрав. Може, серйозно, я готовий залишити. Ось. А справа в тому, що не ображайтеся. Не сама вас не конституційна. В жодній інструкції цього немає. Це надрукувати ми можемо навіть ми з вами.
Е, ні, це нам прислали постанову Кабінету міністрів,
Ну, прислали, прислали. Вона ж не може порушувати конституційні права людей.
А ми ж, дивіться, ми ж не постанова слухняна закону, а постанова не має ніякого відношення до нашого з вами закону.
Там кассиров штрафуют на четырнадцать тысяч, понимаете?
Ну, це проблема касира. Ви ж не можете брати в заручники всіх людей і вимагати якісь від людей.
Мы ж не беремо. Везде на территории Украины мы должны сидеть в общественных местах в маске.
Хто вам це сказав? Конституція України цього не вимагає. А якщо хтось приймає неконституційні рішення, ви не зобов'язані їх виконувати. шістдесята стаття Конституції України каже, що ви маєте право не виконувати явно злочинні накази.
Ні, ні. А хто вам так сказав? Надзвичайний стан зараз, чи що? Ні, немає такого.
двадцать девять пятьдесят.
Так, а це сезонна, це, це, це сезонна, це сезонна хвороба, і раніше так було.
А чого ви нас посилаєте? Ми прийшли в магазин. І що? От пневмонії, пані, від пневмонії.
Так і раніше пневмонія була. Можете зробити там
Пневмонія, пневмонія.
Он гроші лежать, я вже поклав.
Долго, нудно пробила. Все равно мы правы со своей стороны. Штраф идет,
Якщо бажаєте, ми вас захистимо.
Да.
От якщо на вас будуть нападати, да.
Ми насправді, щоб ви розуміли, захищаємо ваші права, щоб ви швидше знали те, що
Хто вам це сказав, що ваші права не треба захищати? Якщо в результаті ви принижуєте наші права.
це не тільки через це. Це ваші права, я розумію. Ми немає іншого виходу, ми не знаємо, яка немає.
Притом два-три дня человек вообще не знает, что он заболел.
Інакше б люди не розумієте, що вони роблять? Пане, у вас не буде ще десять гривень?
десять гривень? Обов'язково буде.
Давайте ще, ще
Нате десять. Скільки вам ще дати? Візьміть, будь ласка.
давайте.
Це вісімдесят дев'ять.
Ще дати?
Два дев'яносто сім сорок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Вісімдесят дев'ять.
Ще дати?
п'ять гривень. п'ять гривень.
Будь ласка, ще десять.
Можна навіть дві.
Вісімдесят дев'ять. Дев'яносто.
Шановне панство, я вас дуже прошу. Більшість знищених в концтаборах просто відмовились від боротьби, і їх все одно знищили. Якщо ви відмовитесь від боротьби за свої права, вас теж просто знищать. Пам'ятайте про це. Тільки боротьба, тільки боротьба веде до виживання.
Даруйте, вибачте, що затримали. На все добре.
Ну, вийшло коротенько, на все добре. Вийшло коротенько, пробачте, будь ласка. Хотілося б показати більш цікаво, але ось ситуація завершилась.
А саме головне, що вони сказали. <clears throat> Ой, це обізнані хлопці, це довго, це нудно, пробивай. Сама дівчина, адміністратор, мені посміхалась, отак от спустила. Вона каже, ми розуміємо, що це туфта, ми прекрасно розуміємо, що це загрожує нашим дітям і так далі. Ми прекрасно розуміємо, про що йдеться і що буде далі. Я кажу, давайте тепер з цим працювати разом. Чесно, мене таке враження, що вона хотіла мене обійняти. Могла би розплакалась, просто не могла за інструкціями. І касирша тут же заспокоїла, сказала, добре, все пробила, і ще й вибачились, і ми ще прекрасно з ними попрощались, посміхаючись один одному.
Ну, між нами, дивіться, якщо ви будете пробувати повторити досвід, ну, наприклад, наш досвід, я вас дуже прошу, не робіть це, ну, якось по одному, проламуючи і подібне. А я вам нагадаю, та метода, яка була розроблена, яка була запропонована, яка діє. Один робить, другий знімає, а ще бажано там один-дві людини, які просто стоять осторонь і кажуть, да що ви до них причепились, да давайте вже пропускайте, що ви всіх задовбали цими масками. Таким чином, якщо ви бажаєте, щоб ваші права були захищені, пробачте, будь ласка, бути одинаками не, не вийде. Одинаків дуже легко зламати. Ну, зрозуміло, що коли це одинаки...
Якщо це не пан Анатолій, звичайно. <laughs>
Ну, стоп, стоп, стоп. Давайте так. В кожній сфері знайдеться людина, яка здатна навіть і самостійно робити дуже великі справи. Ну, наприклад, от, це не говорить про якусь унікальність пана Анатолія, наприклад, або когось іншого. Це говорить лише, лише про одне, про хтось присвятив себе служінню, але е, е, людям, ну, не завжди це потрібно е, присвячувати себе служінню. Ви можете захистити свої права набагато простіше. Так от, якщо ви хочете захистити себе в магазині, один іде скупляється, другий знімає і каже, не приставайте до мене, я просто знімаю, я маю на це право, не треба до мене підходити. А ще двоє просто роблять вигляд, що Їх в цій ситуації більше цікавить якомога швидше обслужитися і не треба принижувати всіх підряд.
Причому хотілося б звернути вашу увагу, ми забезпечили їх страх, щоб їм не було страшно. Знаєте, зробили вигляд, як на карнавалі.
Не страх, а типа, типа захист.
Да, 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 отак от, якби вдягнули, розумієте, і виходить, що це спільне знущання над всіма.
Ну, ну,
Вони роблять вигляд, ми робимо вигляд, всі роблять вигляд. Ми живемо в тотальному обмані.
та ні, ну, давайте вже так. Ви ж потім зовсім зняли, коли стало зрозуміло, що, що без конфлікту не вийде.
Да, якщо ви... Безумовно. Я вдягнув... Да, коли вони пошли, я просто знімаю і так далі.
Да.
Тобто, живемо в суцільній брехні, просто в суцільній брехні. Можна так жити і далі. Це, безумовно, ваш вибір. Але я сподіваюся, що ми спілкуємося з тими, хто вибирає, ну, дещо інший світ. Дякую.
Більш вільний, більш, скажімо так, життєздатний. Пробачте, це ми з вами зараз живі на цій планеті. Здається, що ніби нема про що думати, тільки про свою дупу, яка має бути вгодованою, там, я жартую таким чином. Але, в принципі, повірте, ми прийшли на цю землю лише тому, що наші батьки щось зробили для того, щоб на цій землі ми змогли народитися. Та й живемо ми не заради себе скоріше, а заради того, щоб на цій землі пізніше жили наші нащадки і бажано, щоб вони жили вільними. Так от, коли розумієш себе лише одним з безчисельних поколінь українців на українській землі, то трохи з'являється відповідальність за те, що відбувається сьогодні. І от, виходячи з цієї відповідальності, я вас дуже прошу, намагайтесь якось, якось боротися, да? От просто боротися за свої права, за можливості, пам'ятати, що у вас є не тільки ім'я, а є прізвище, яке говорить про те, що ваш рід достатньо довго живе на цій землі. Про, пам'ятайте про те, що ви відноситесь до того чи іншого етносу. І приниження етносу, ну, в вашому, скажімо так, вашій особі, воно призводить до приниження всього етносу. Якщо ви, в принципі, український народ, власник на цій землі, ну як так може бути, що якась тварюка, підлота, сволота, м'яко кажучи, от, що там ще можна м'яко сказати, <laughs> без переходу на вже е, чіткі визначення, вона не може приймати якісь там такі, от, знаєте, обмеження для вас і казати, ви гадюки, ви маєте повзати на колінках, в намордниках, ви маєте жерти з смітників там і щось подібне. А ми будемо навіть за те, що ви жерете з смітників, ми будемо брати з вас гроші за право підходу до смітника. Ви вільні, ви вільний український народ, найрозумніший на цій планеті. Пам'ятайте про це, ніколи не забувайте і ніколи нікому не дозволяйте навіть спробувати в цьому сумніватися.
Хотів ще додати, а, після цих фраз про сволоту і підлоту і так далі, тому подібне, хотілося б сказати, дозвольте додати, шановний пане. Адже окрім боротьби, ще й творіть, бо ми вже перейшли насправді в цю творчість. Ви прекрасно розумієте, що це кожного разу угода з совістю, компроміс. От зараз вдягну масочку, пройду. Потім вам скажуть носити їх назад, потім вам скажуть носити їх на голові, а потім вам позаварюють двері, щоб ви не могли вийти з власної хати. І повір мені, повірте мені, це ніяка не фантастика. Безумовно.
На цій планеті Земля, як і над кожною країною, над кожною державою, іде певний експеримент. Він зрозумілий не всім. Але світ буде належати тим, хто світиться, вільним, тим, хто зрозумів, що це не просто так, яка їх функція в усьому цьому задумі. І повірте, це не прості, не прості, не пусті слова. Вони, можливо, поки що не, не зрозумілі всім. Але з часом ви будете прозрівати, ви будете бачити, що це означає, навіщо все це робиться.
Це дуже довго.
Ось, тоді не дуже довго скажу так. Дякую вам за те, що ви є, оновлюйтесь.
Так, а я нагадаю тим, хто під'єднався пізніше, що це був маленький репортаж про репресивну медицину, про репресивні заходи, про той випадок, коли е, імітатори держави припускаються найстрашнішого злочину – державний тероризм. Хто не знає, що це таке, будь ласка, відкривайте Google, відкривайте відповідні підручники і читайте, що це таке державний тероризм. Так от, в нашому випадку ми діємо саме в таких умовах. Ми показуємо, що сила є. Сила є в кожній людині. Ми можемо е, опиратися, ми можемо вести спротив і ми можемо бути ефективними.
Маленька перемога.
Будь... Так, так.
Оце мале, маленька перемога за сьогодні. Уявляєте, що сьогодні ми перемогою а, можемо мати просто як продукти з магазину, розумієте, до чого дійшло.
От. Тому, панове, поважайте себе, як ми себе поважаємо. І ми будемо, ми, вільні українці, будемо панувати на своїй від Творця землі. Поки що все. Всім, хто приходить, дякую пані Олено, дякую всім, хто приходить, шановній пані Галіні, всім, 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 хто прийшов. Дуже вдячний за те, що ви з нами, за те, що ви намагаєтесь боротися. Це говорить про те, що, можливо, українського народу все ж таки є не просто майбуття на цій землі, а вільне і панівне майбуття на своїй від Творця землі. Боріться і поборете. Як там? Радіймо?
Відпустили без маски, радіємо, хай буде!
Хай буде!